Шановна громада, дякую, дякую, що ви зібралися. Я вам скажу і хочу сказати, що мені майже вісімдесят років. За цей період я багато почув і побачив. Я знаю, що таке була концентрація, лібералізація. Я знаю, коли ділили села перспективні, неперспективні. Я пам'ятаю, і старші пам'ятають, коли ці перспективні села стали неперспективними, безнадійними. Мій родовид Малинський, Савлуки. Тому я маю право, я тут працював, я тут жив, маю право сказати те, що скажу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році доля мене покликала у Брусилів, де я очолював районну газету. Я вам скажу, до цього, десь у п'ятдесятих роках був Брусилівський район. Коли я приїхав у район, то була бомжатня. Я вибачаюсь перед своїми товаришами, з якими я працював у Брусилові. Була бомжатня. Казали зона, не зона, а зона. Чому зона? Тому що начальство з Коростишева, де була район, де приєднаний був Брусилів, приїжджав туди на гульки. Там були гарні жінки, там була гарна горілка, там гарна була випивка. Шановні, в дев'яностому році, коли я приїхав, і не тільки я, коли робились район, це було божевілля. Це було божевілля робити новий район. Я боюся, я страшенно боюся, щоб з Малина зробили таку бомжатню, як зробили були з, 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 з Брусилова. Я боюся цього, тому що я корінний малинчанин. Я жив і живу Малинім. Скільки я не жив, тридцять років жив я в Брусилові, душею і тілом я тут, тут, у Малині. І нарешті я знову в Малині. Тому то я хочу сказати, щоб нас дослухалися. Да, нам каже, буцімто, шановні, треба слухати, рівнятися на Європу. А є така мудра і мудра приказка. Коня підковують, а жаба лапу підставляє. Я не хочу, щоб нас кували, перековували.
Ми хочемо бути самодостатньою адміністративною одиницею. Є, це, є на це все підстави. Бути району. Бути. І хочу сказати, шановні, згадати, оскільки я письменник, хочу згадати слова Бориса Олійника, який сказав: народ не взятий на макуху. Він одразу відрізнить чин. Почує, хто їм син по духу, а хто по духу сучий син. Сьогодні ми почуємо, як не сьогодні, завтра. Хто по духу нам сучий син? Слава Україні! Слава тій Україні, яка не здається. А Україна, частинка України – це ви. А ще на сам кінець хочу інше сказати. Малинщина багата на таланти. Багата на таланти. Тут є письменники, тут є поети, тут є композитори. Є літературне об'єднання «Посвіт», яке заявив, книжки виходять. Сьогодні буде виступати і кілька чоловік з цього «Посвіту». А зараз я хочу закликати до розмови, яка живе Малинем, це Наталія Яхименко, яка нещодавно видала свою книжку, першу. Я надіюся, що книжки будуть не тільки перші, і не другі, десяті, тому що Малин – це літературний край. Будь ласка, Наташа.
Мій рідний Малин – мальовниче місце. Тут є ліси, і ріки, і поля. І зветься цей чудовий край Поліссям. І я пишаюся, що це моя земля, що це моя маленька батьківщина, де народилась, виросла і живу. Я малинчанка, донька України, і рідний край понад усе люблю. І ще один вірш про рідний Малин. На берегах розлогої Ірші Поліський край розкинувся велично. Мій рідний Малин, діамант душі. Дитинства край, містечко мальовниче. Ліси, річки, озера і поля багатством є для кожної людини. Милує краєвидами земля. Мій Малин – це частинка України. Овіяна епохою князів, сягає вглиб епоха історична, що упродовж вже багатьох віків таїть в собі коріння таємниче. Історія – це надбання років, яку обов'язково треба знати, примножувати і завжди берегти, і рідний край любить і прославляти.
Сьогодні для всіх нас дуже важливий день. І хочеться, щоб там, у Києві, нас почули. Не тільки почули, а зрозуміли і підтримали. Ми віримо, що Малинському району бути.